Добрий раночок. Коли я вчора казала, що мені стало краще, то ще поки не краще. Всю ніч мене дуже розпирає, як ніби, знаєте, вухо, голова болить. Оця вся сторона, вона як закладена. Тож не бігати, не на силове тренування я все ще ходити не можу. Сьогодні у мене буде тренування подвигати суглобами, щоб потягнути м'язи, таке трохи, щоб спина вже, бо вона теж, їй треба працювати, і вона не може так довго чекати, моя спина. Не поспішаємо, як така у мене сивороточка крута. А, і до речі, бачите, ось на мені тюрбан такий на голові. Це я вже їм користуюся вже, мабуть, місяця 3-4. І мені дуже подобається, тому що це ось от всередині, воно це натуральний шовк. І я такий шукала. Якщо чесно, і от не кажіть мені, що рекомендації в інстаграмі це завжди якась фуфляндія. От я шукала такий тюрбан, так, щоб він дійсно був гарної якості, і побачила у однієї дівчини-блогера, і вона сказала, що вона його придбала на Lullaby. Я на Lullaby завжди щось купляю, я люблю цей магазин, але про тюрбан я нічого, ну, тюрбан я там не бачила, ну, не шукала, знаєте, не очікувала, що там буде тюрбан такий. І ось цієї дівчини я побачила і відразу пошукала і замовила собі. І я дуже задоволена. Тут рекомендують, у мене тонке, слабке, освітлене волосся, воно крихке, воно обламується, і за ним дуже важко доглядати, так, щоб все було добре. І от, не у всіх таке гарне волосся, як у Люки, наприклад. Там рекомендується, як помили, то, наприклад, по-перше, на перші там 2-3 хвилини спочатку цією стороною, яка така, як впитує вологу, а потім цією шовковою. Але, зважаючи на стан мого волосся, я відразу надягаю ось такий, от, ну, там, де шовкова сторона, і все собі. І мені дуже подобається, як моє волосся реагує.
А я, наприклад, ніколи вам не пораджу якусь фуфляндію, чесно кажучи, я раджу вам тільки те, що я сама використовую. І що я знаю про цей продукт, розумієте, якусь фігню я завжди відмовляюся від якоїсь фігні. А могла б там, ви знаєте, <laughs> заробляти на цьому гроші. Але, чесно кажучи, я відмовляюсь, бо я не хочу. Не хочу я пропонувати якусь фігню. І в мене, ну, не такий фінансовий стан, щоб я всяку фігню вам рекомендувала. І я вам залишаю ось посилання на якщо вам потрібен такий тюрбан, на це, і це не реклама, просто щира рекомендація, якщо потрібно. Бо я знаю, що я шукала, і я не знала дійсно, де купити, щоб справді була гарна річ. Так, Люка? Я мамі сонечко, ще одну. Да, мой сладенький.